Пане Зеленський, дякуємо за це інтерв'ю.
І я завжди дуже вдячний, коли журналісти, вони приїздять. Не тому, що я якась особа, просто дивляться, що відбувається. Не тільки поговорити з президентом, а поговорити з людьми, з знімальною групою, з усіма людьми, які на вулицях, на фронті бажано. Ви сказали про ваші роботи в Бучі, Ірпені, Бородянці, і це дуже важливо. І я вам за це дуже вдячний.
Давайте поговоримо, до речі, про голод. Путін припинив участь у зерновій ініціативі, він почав бомбардувати Одесу і веде себе дуже ворожо. І зараз колишній президент Бразилії, він зустрічається у Санкт-Петербурзі з Путіним, спілкується. І скажіть, от чи ви очікуєте, що Путін, можливо, якось змінить свою позицію, щоб уникнути світової кризи продовольчої?
Це історія про те, що ми з вами говоримо про виживання світу, про голод, про реальний соціальний хаос, який може бути через непостачання агропромислового продукту. А для нього це тиск. Перш за все, це гроші. Блокування нашого зерна, все дуже просто. Він продає своє. Він уходить від конкуренції і збільшується ціна на його товар, тому що вона стає отакою ексклюзив на крові, я би так сказав. Тобто це прагматика людини, яка не поважає міжнародне право, або якій дають можливість сьогодні право це не поважати. Наприклад, ви самі кажете про керівництво Бразилії. Ми дуже зацікавлені, щоб Бразилія була в формулі миру. І, до речі, Бразилія підтримує і на рівні зараз радників. Була вже зустріч в Данії, в Копенгагені. Зараз в Саудовській Аравії планується друга зустріч. Я радий, що там буде присутність Бразилії. І в цілому потім ми вийдемо на саміт формули миру. Там важливий пункт. Там є важливий пункт – харчова безпека. Харчова безпека сьогодні суто через зерновий Чорноморський коридор є живою або є заблокованою. Заблокованою. Оці судини блокує Росія. Ніхто інший. Ні погода, ні Туреччина, ні якісь зриви, ні якісь умови, санкції тощо. Нуль. Одна людина, яка блокує Чорноморський коридор. Блокує погрозами, пострілами, блокуваннями військовими кораблями тих чи інших просторів не своїх територіальних вод. Тобто порушуючи все. З генсеком ООН і з президентом Ердогана втрьох, що буде діяти ось так, ось так і ось так. Ні ООН, ні Ердоган нічого не порушив. Але він вийшов.
Тобто привід для того, щоб заблокувати це, йому потрібен. І все одно який. Він отримує відповідний результат. Перший – позбавлення конкурента. Світ отримує більш дорожчий дефіцитний продукт, а він зможе маніпулювати, він може впливати на ті чи інші африканські держави, азійські держави, латиноамериканські держави, тобто де людям потрібен цей товар. Це перша історія. Друга частина, я не говорю, що це все це поза міжнародне право, блокування тощо. Ми вже забули, з Росії не існує міжнародного права, де Росія на сьогодні є суб'єктом. Гуманізму немає, права немає, для нього все те право сили – це єдине, яке у нього є. Тому на право сили є відповідні дії. Перше, міжнародне право, Організація Об'єднаних Націй, Туреччина повинні тиснути. Інші країни, які страждають через цей голод і вибух голоду, повинні також тиснути на Путіна, і не тільки політично, і економічно. І тому потрібно тиснути і бути, як я вам сказав, на силу, відповідати силою. Третя історія. Чи це адекватно, що людина стріляє по портах? Ну, давайте просто поговоримо про це. Тобто він не може окупувати ці порти. Тобто це не воєнні дії, це навіть не про війну. Тобто він не може висадитись у нас в портах. Неможливо. У нього немає спроможності. Ми просто потопимо весь його флот, якщо він підійде до нас так наблизько. І він це прекрасно знає і орієнтується. Тобто він не може окупувати. Тобто це не військова ціль. Він стріляє по Одесі, по портам і по центру, історичному центру. Тиждень тому знов церква, знов повністю зруйнований, попадання знов спеціальне. І тут ви повинні відповісти собі на запитання, а для чого? Це не про зерно. Не про зерно. Тероризм, терористичний акт, щоб тероризувати населення, яке здасться, яке зламається, яке не витримає і яке буде жити, щоб не жити просто в темряві, тому що він б'є по енергетичній інфраструктурі України. Тобто, чи адекватна ця людина? І це важливий момент. В відповідях на ті чи інші питання, коли ми дійдемо, я впевнений, в нашому розмові, ми доходимо іноді до аспектів, про які говорять інші журналісти, зрозуміло і справедливо піднімаючи тему, а чи будуть ті чи інші зустрічі з Росією, чи до чогось це Люди повинні зрозуміти, а якщо все ж таки Україна абсолютно права, і вже велика частина світу також рухається в цьому напрямку, що він неадекватний, то до чого все це призведе? Він дійсно неадекватна на сьогодні людина з своїм оточенням, в якому люди заробляють великі гроші на ось таких блокуваннях, на ось таких процесах. Дуже прагматичне коло людей, яке в цьому живе, і поки війна, вони заробляють великі гроші, але він радикально налаштована людина на знищення просто людей в Україні. І це його перший крок. На готовий, якщо б Грузія стояла скільки можна, якщо б це було можливо, у них були б такі ж страждання. Такі самі. Просто вони менше. Такі самі. І тому Україна в глобальному тероризмі, який Путін розповсюджує на нашу землю, ми перші. От в цьому глобальному тероризмі. І далі він піде. Далі він піде. І ось що з зерновим коридором. А Україна дуже чітко сказала, ми готові йти коридором. Наші компанії українські, ну а що їм робити? Це їх життя, це їх бізнес, це їх виживання і їх вибір. Вони готові брати на себе ризик і йти. А нам для цього є відповідні речі, які можуть захистити або знизити ризик знищення відповідних цивільних торгівельних кораблів. Ми готові йти цим коридором. І такі речі ми зараз обговорюємо з партнерами.
Майже через півтора роки війни ви досі отримуєте багато підтримки від інших країн. США буквально вчора об'явили про черговий пакет допомоги більш ніж на 400 мільйонів доларів. Але чи досить цього?
Я думаю, поки у людей є якийсь фактор об'єднання, є шанс на відновлення миру і є шанс, що не буде Третьої світової війни, а це просто буде узагальнення смерті на землі. І такий, знаєте, фундаментальний монумент саме смерті, а не життю. І тому ми всі боремось за життя. Тут, в розмові, на полі бою, передусім, і кожен на своєму континенті. І тому так важлива допомога, вона різна, вона ось така інформаційна, вона доносить правду, ця допомога. І дуже важливо бути справедливим в допомозі. Знаєте, Коли кажуть, Америки дуже багато в цій ситуації, в цій війні, і це війна Америки проти Росії. Ні, це брехня. І це також узагальнення. Це знов-таки просто для того, щоб поставити якісь питання і щось відповісти. Ні. Ви сказали, чи достатньо допомоги. Так ось, чому так багато Америки? Бо вона більше всіх допомагає. І в цьому є справедливість. Коли Америка нам давала мало, я справедливо, всі бачили, як я звертався до Байдена, до Конгресу і говорив: ви нам не допомагаєте, допоможіть, введіть превентивні санкції. А якщо сьогодні і весь цей час війни Сполучені Штати є лідерами допомоги, то це не значить, що це їх війна. Ні. Це значить, що вони лідери допомоги. І це дуже важливо. І дуже важливо бути чесним. І тому чи достатньо допомоги? І я вам скажу, якщо б війна закінчилась, достатньо було б. Поки йде війна, нічого не може бути достатньо. Це говорить про те, що щось не вистачає. Допомога, вона також різна. Це не тільки зброя. Зброя, інформаційна війна, про що ми зараз з вами вже почали говорити. Гуманітарна допомога. Це важливо, щоб допомогти людям, підприємцям, які працюють, щоб потім дати заробітну плату нашим військовим своїми податками. Це платники податків, і вони їм потрібні. Їм потрібна вода чиста, їм потрібна енергетика після блекаутів і ударів дронами, і по нашій енергосистемі. Тобто допомога достатня буде, коли ми закінчимо війну. Але потім почнеться інша війна, і це факт. І так важливо, щоб ми перемогли, щоб була емоція перемоги. Вона важлива для світу, що світ не просто так допомагав, щоб вижило населення України і щоб Україна захистила ці цінності. І потім буде великий, скажімо так, момент психологічних травм, втрачених життів, втраченої роботи, дітей тощо. І тут також потрібна буде допомога. Вона буде інша, вже буде питання не зброї, і може буде не так актуальне питання фінансів, буде потрібна фахівна, буде потрібно робочі місця, буде потрібна психологічна підтримка, допомога, буде потрібна політична допомога, тому що відновити руїни, які принесла Росія на нашу землю, відновити це все і ресурс, і час, і люди.